Є загроза моєму будинку. Зараз от, э, на Пасху у нас э, провалилась почва, образовалась э, достаточно большая яма. Вот, и продолжает грунт осыпаться, и это подходит к фундаменту, и я очень боюсь, чтобы у нас просто не обрушилась стена. Березы и туя достаточно высокие, они доходили у меня до второго этажа, и вот они полностью.
Це подвір'я у центрі Кропивницького. Провалля утворилось на розі вулиць Паученка та Архангельська. Мешканка приватного будинку Ліна Косова, який межує з проваллям, каже, зверталася в житлово-експлуатаційну організацію та водоканал за допомогою. Просила, аби яму засипали. Працівники Дніпро-Кіровоград відкачали каналізаційні стоки.
Була яма, вона була заповнена в- в- багнюкою майже до поверху. На Пасху приїхала машина, ви- е, вони десь до середини убрали воду звідти, не до кінця. І на протязі оце- цих двох тижнів е, ми продовжували звертатися, звертатися до різних інстанцій, і ми ніяк не могли добитися того, щоб хтось займався цим питанням. Водоканал говорить, що яма – это не, не на их отчете. ЖЭК отказывается признавать, что это яма их.
Міряли. Глибина провалля понад п'ять метрів, говорить Марія Страмнова. Вона мешканка багатоповерхівки, який обслуговує житлово-експлуатаційна організація номер два. Говорить, у яму може впасти дитина. Звідти вже дістали кота.
Моя донька його рятувала. До того моменту, як трапилася оця аварія, ми відчували в квартирах, от я живу на третьому поверсі, неприємний запах і саме каналізації. Коли побачили, що трапилося, це ямою навіть складно назвати, це вирва розміром десь п'ять на чотири і глибина, ну я не знаю, п'ять-шість метрів. В першу чергу це трапилося, ну, із-за каналізації, яка не потрапляла в систему.
Ґрунт розмивало з колодязя каналізації, який обслуговує водоканал, каже керівниця житлово-експлуатаційної організації Олена Петрусенко.
Був запах, бо в цьому ж колодці постійно, колодці біля другого під'їзду. Постійно ж він набирався, тобто воно туди ж не все витікало, а тільки просочувалось. Воно туди текло, мабуть, багато років, може десятиліття. Може, дощі оці повлияли. На балансі ЖЕО перебувають житлові будинки. Прибудинковій території тої землі ми прибираємо прибудинкову територію, але це власність міської громади, тобто це комунальна власність.
Провалля могло утворитись, бо протікала труба каналізації і вода з під'їзда потрапляла не в міську каналізацію, пояснив майстер підприємства «Дніпро-Кіровоград» Олександр Сущенко. Сказав, замінять труби каналізації.
Вода з під'їзду не потрапляла В городскую канализацию, потому что она была запитана в эту сливную яму. Буде в городскую канализацию.
Провалля обстежили, воно не загрожує будинкам, які поряд, сказав начальник відділу з надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
Сплановані роботи про усунення просідання за допомогою комунальних підприємств міста. Ми роботи виконані щодо підсипки.
Говорить, провалля засиплять ґрунтом впродовж тижня. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.